Депутати пропонують майже в десятеро збільшити розмір допомоги при народженні дитини. Сьогодні це там 40 з чимось, а пропонують 300 з гаком. Знаєте, я вітаю таку ініціативу. Напевно, давно вже потрібно було подумати про те, що демографія – це дуже важливий аспект. А з тією кількістю людей, молодих людей, які виїхали і які не повернуться, тому що коли ти виїхав, коли тобі 16, а потім в 19 повертатись в країну, вона для тебе вже стане трішечки чужою, тому що ти вже адаптувався, ти вже знайшов друзів, ти вже знайшов собі пару, ти знайшов університет, ти ходиш до школи, ти вивчив мову. Сенс повертатися, коли тебе чекає допризовна підготовка, тебе чекає вишкіл військовий і, в принципі, мілітаризована країна. А це так. Тому я завжди особисто, особливо дякую тим людям, які залишаються, які вірять в Україну, і тим людям, які планують повернутися до України. А хто не планує, це ваш вибір. І ми не маємо права ні засуджувати, ні якось впливати на це. Бережіть себе, Telegram і YouTube в шапці профілю. І що ви думаєте про ініціативу платити в десятеро вище при народженні дитини? Напишіть, будь ласка, чи збільшить це бажання українок народжувати?